І продовжимо роботу з кистьовим еспандером. Ось така штука валяється у мене більше без діла, але це не означає, що я її час від часу не використовую. Андрій, дякую. Навзаєм. Ось. Купив колись в АТБ за 99 гривень. Я вважаю, що за такі кошти вона себе більш ніж оправдовує. Не треба там якийсь Black Captain чи якось так, чорний капітан. Так, Зубков. Мені 45-й посередині. Йду до 46-го цілком. Отже, така штука за 100 гривень з АТБ може додати вам різнобарв'я в ваш тренувальний процес. До речі, регулюється, бачите, навантаження, що дуже класно. Цей щочик, я вважаю, дурниця, його незручно рахувати, але краще, ніж сам ніхто не порахує. Тому зараз трошки відпочинемо, щоб руки підсохли. Пульс, значить, відійшов. Вже враховуючи те, що ми підтягувалися, тримали гірю в махах. Ось. Ми вже добре навантажили наші кісті, вони відчувають навантаження. І зараз ми зробимо три підходи на кожну руку по 20 повторень. Ну і відпочинок між ними буде там в середньому 30-40 секунд. Це, грубо кажучи, поки один робить, друга відпочиває. Навантаження робимо середнє, не максимальне. Ось. Головне тут об'єм додати. Дякую, Антон. Навзаєм. Не стидаємось, ставимо лайки. Працюю для вас, для контенту. Просуваю здоровий стиль життя. Фух. Так, значить, бачимо, що пульс до спокою вже порахований. І давайте розпочнемо тренування з еспандером. Значить, тут у мене зараз стоїть десь, можливо, 40 кг навантаження, не знаю, плюс-мінус. Все одно все по відчуттям. Бачив, що хтось робить ось так, хтось робить ось так. Я не знаю, як вірно.
Але в залежності від того, як тримаєш, різна кількість максимальних повторів. То я для себе вирішив робити так. Один раз так, другий раз так. І гарно пропрацьовується наше передпліччя. Ну що ж, 20 разів поїхали для початку в класичній формі. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, скажімо так, розминочний піде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Збільшуємо навантаження. І тепер робимо ось так. Знову 20 повторів. 1, 2, 3, 4. До щелчка, чуєте? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ліва рука. До речі, коли отак от тримати, краще задіюються нижні пальці, ці мізинці на дожим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Руки слизькі. Значить, піднімаємо навантаження. І останнє коло. Можемо робити більші паузи. Не знаю, чи 20 разів вийде. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І тримаємо. Ну, вже є відчуття пампу. Те ж саме робимо з цією рукою. 20 активних і потім на статику. Поїхали. 1. Ліва рука відстає, тому можу не зробити. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А, як бачите, вже еле-еле душа в тілі. Ну, в мене передпліччя невелике, тому нема чим похвастатись. Але тим не менше, сам факт виконання такого додаткового сету після основного тренування, він гарно якраз розслабляє вас. Ви переключаєтесь з думок про те, як було важко на тренуванні, на те, що вам треба маленькі м'язи пропрацювати. Ну, оскільки минулого тренування я так докладно і ретельно вам розповів, що роблю заминку з МФР-ролом ось такого плану, то сьогодні ми повторюватися не будемо. Відео є на каналі, подивіться. А зараз я з вами прощаюся. Всім дякую, хто був зі мною на тренуванні, підтримав мене, написав дурницю. Ось. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Пока-пока.